Напередодні восьмого березня хочу поговорити про скандальне інтерв'ю, яке обурило фем-товариство. Український співак Іво Бобул під час інтерв'ю пішов від журналістки Емми Антонюк після того, як вдався до сексизму та мізогонії і транслював гендерні стереотипи. Співак поділився своїм досвідом та сказав, що ніби зараз більшість жінок дуже меркантильні. Процитую його слова. Отже, якщо жінка мізики тобі виносить, як до неї можна ставитися? Жінки зараз розбаловані, дуже багато чого хочуть від чоловіків. Я дивлюся на це все і мені просто шкода стає чоловіків. Сьогодні у неї один, через пару років інший. І так скаче по ліжках, шукає принца. Треба поважати чоловіків, нам теж важко, тим паче, коли війна, і з нас питають більше, сказав Бобул. А, начебто є тільки захисники, а захисниць взагалі не існує. Ну ладно, окей. А, співак висловив співчуття чоловікам, яким, цитую, жінки виносять мозок. До прикладу, він навів ситуацію, коли дама хоче шубу, а чоловік не може її купити. І тоді, за його словами, жінка йде від чоловіка, стрибає по різних ліжках у пошуках принца. Жінки змінилися, стали меркантильними, думають тільки про гроші, про те, як жити класно, про машини. А де чоловіки можуть це взяти? Не всі можуть бути банкірами і папіками, продовжив артист. Співак додав, що жінкам варто переглянути свою поведінку і вибирати чоловіків за душу, а не за гроші. До того ж він упевнений, що хороші дівчата сидять удома і нікуди не ходять. У коментарях до відео переважно засуджують поведінку та вислови співака. До речі, Іво Бобул транслює поведінку аб'юзера. Він говорить речі, які ображають інтерв'юєрку та півлюдства, йому опонують, він входить в конфронтацію, бо не здатен припустити, що буває по-іншому, ніж він вважає. І вишенька на торті, він звинувачує жінку, в даному випадку Ему, що це саме вона винна в його поведінці та його агресії. Це просто чудовий приклад ситуації «вона сама винна». Коли немає аргументів, лишається дотискати віком і авторитетом. Саме цим скористався пан Бобул. Підростеш – поймеш, я життя прожив, а буде в тебе стільки досвіду, як в мене. Насправді виникає неоднозначне враження, коли чую думки Настільки дорослих людей, які сформувалися як особистості ще за часів У Ер Ес Ер. Бо у багатьох з них зовсім інше мислення, інші категорії для оцінки. Те, що для нашого покоління це кліше, а для них це правда життя. Судячи з того, як поводився співак, в нього був сумний досвід в особистому житті та купа образ, які він проєктує на оточуючих людей. Кажуть, що жінки меркантильні зараз. Які жінки? Це ваша історія чи хтось розказав? Ну окей, трапилася їм така людина в житті. Чи означає це, що всі жінки такі, або що всі чоловіки парнокопитні гулящі створіння? Ну, це риторичне питання. До речі, згодом стало відомо, що співак перепросив за свої висловлювання. У сторі своєї сторінки в Інстаграм Бобул опублікував звернення до жінок, у якому вибачився за свої, цитую, необдумані та образливі слова. Але я не думаю, що це він зробив щиро. Скоріш за все, він був вимушений вибачитися через величезний резонанс, який мало це інтерв'ю, а не тому, що він дійсно змінив свою думку або переконання стосовно жінок. Особисто я вважаю, що Іво Бобул – це класичний приклад привиду Ес Ер Ес Ер, де мізогонія і сексизм були нормою, тому пану Бобулу взагалі не зрозуміло, чому на нього вз'їлося так багато людей. Це інтерв'ю показує, як змінилося суспільство в Україні за часи незалежності, і це, на мою думку, прекрасно. Друзі, напишіть у коментарях, чи дивилися ви це інтерв'ю і які враження воно на вас справило. Друзі, дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, там, до речі, багато всього цікавого. Також приходьте на мої частні консультації онлайн. До речі, десять відсотків від своїх консультацій я перераховую на допомогу Зе Ес У. Бережіть себе і своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!